Денний центр перебування соціальної реабілітації для людей з інвалідністю з'явиться у селищі Сергіївка Білгород-Дністровського району, що на Одещині. Він знаходитиметься у наразі покинутій місцевій школі. Батьки дітей з інвалідністю, які п'ять років тому створили організацію для допомоги, розпочали ремонт приміщень. За словами голови об'єднання Оксани Петруняк, аби повністю завершити ремонт та розпочати роботу центру, потрібно залучити інвестора. З волонтерами поспілкувалася Ксенія Дружиніна, розкаже більше.
У денний центр соціальної реабілітації для людей з інвалідністю ходитиме двадцятиоднорічна Ілона Земляна. Дівчина не може самостійно пересуватися, вона ходить за допомогою ходунків. Каже, хоче, аби у закладі були усі умови для навчання людей з інвалідністю.
Очень хочу, чтобы здесь были пандусы, чтобы в этой организации была помощь. Я надеюсь, меня услышат как бы и помогут этим детям как-то развиваться, чтобы они сюда приходили, чтобы родители отдыхали, как говорится, чтобы у людей, вот таких детей, было какое-то развитие, чтобы они развивались, жили полноценной жизнью.
двадцятиоднорічна Магдалена Паскар має м'язову дистрофію Герберота. Каже, центр соціальної реабілітації допоможе дітям з інвалідністю розвиватися.
Потрібен гурт, щоб дитина або доросла людина могла спілкуватися, щоб вона була змотивована, щоб вона створювала, творила. Це допомагає розвиватись країні і надавати можливості рости дітям, і щоб вони мали краще майбутнє, і мали місце роботи, мали професію, мали друзів.
Наразі приміщення центру готують до ремонту. На які зони поділять заклад, розповіла матір дитини з інвалідністю Оксана Петруняк.
Поруч є е, зараз приміщення, де дванадцять квадратних метрів. В цій кімнаті у нас буде, буде роздягалка, зараз за стіною не видно. Тут буде роздягалка і маємо зробити свій туалет. Далі отут буде прорізатися стінка, плануємо, і це має бути як робочий кабінет, а далі буде коридором слідуючий кабінет.
У сусідній кімнаті волонтери планують вчити дітей побутовим навичкам та займатися з ними фізичними вправами. Площа цього приміщення понад шістдесят квадратних метрів. Загалом увесь центр займатиме майже сто квадратних метрів. Одночасно тут зможуть перебувати більше двадцяти людей.
Плануємо перегородити, зробити тут кухню, де діти мають базові навички робити, і Навчатися базовим навичкам. І плюс потім перегородити і зробити реабілітацію, фізична реабілітація. Сусідні приміщення поки що нам не надали в оренду, але селищна рада дозволяє нам користуватися, і ми, в принципі, можемо зробити ремонт і вхід зразу в залу, де ми будемо проводити усі наші заходи.
Зараз ми закінчуємо проєктно-сметну документацію і загалом будемо переходити, напевно, швидше за все своїми силами будемо демонтувати перестінки і підготовку проводити до ремонтних робіт. Ще будемо робити проекти по розводці електроенергії і проект по пожежній безпеці. Тому що це все ж таки перша категорія, тим більше, що діти колясочники є.
Аби завершити ремонт та розпочати роботу центру, волонтери та батьки дітей з інвалідністю потребують допомоги інвесторів, адже, за їхніми словами, зібрати кошти на закупівлю меблів та необхідного обладнання у заклад власними силами неможливо. Ксенія Дружиніна, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одещина.